З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі із професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Привіт-привіт! В ефірі програма для дітей та підлітків «Рожеві окуляри». З вами у студії я, Юлія Маївка. Літо промайнуло. Позаду багато цікавих програм, участь у різних конкурсах та фестивалях. Але попереду ще більше цікавого. Ми готові до роботи. Ремонт у студії завершено. У новому сезоні «Рожеві окуляри» дивуватимуть вас. Сюжети, інтерв'ю, зустрічі, а ще конкурси та вікторини. Кожен з вас зможе опинитись ось тут, зі мною у студії, і розповісти про себе. Але про це згодом. Залишайтесь і дивіться анонс. Сьогодні в програмі: який гурток допоможе прикинутись іншою людиною і навчить переконливо пояснити відсутність домашнього завдання, як стати чемпіоном дзюдо для початківців. Шини, мотори, машини, гурток автолюбителів. А ще супермодні танці для усіх, хто хоче виділитись із сірої шкільної маси. Рожеві окуляри в ефірі. Не перемикайте, сидіть, слухайте, запам'ятовуйте. Сьогодні ми пропонуємо вам кілька варіантів, куди податись, окрім школи: спорт, акторська майстерність, танець, наука. Одним словом, оберете самі. А зараз до вашої уваги перший сюжет. Його для вас підготувала я. Взагалі, все, що пов'язано з кіно, мене дуже захоплює. Журналістика, звичайно, на першому місці, але я б хотіла бути режисером і оператором, і продюсером, але ще й акторкою. Все б хотіла і відразу. Зараз сюжет про мистецьку студію, де можна навчитися всього-всього, акторської майстерності тим більше. Сьогодні ми з вами зануримось у чарівний світ мистецтва. Мистецтво це буде Всім привіт! Зараз ми з вами здійснимо подорож у чарівний світ мистецтва. Малювати, співати, танцювати і стати справжнім артистом на сцені може кожен. І допоможе нам у цьому переконатися дитячий мистецький центр «Фора». Show must go on!
Я вже дуже давно мрію стати справжнім режисером. Але чого вартий той режисер, якщо поряд немає хороших акторів? Це не обов'язково мають бути дорослі. Згадайте лише акторів із фільму «Гаррі Поттер», «Червона шапочка» або ж «Павутиння Шарлотти». За цими дверима нам відкриються таємниці акторської майстерності. Директором мистецького центру є заслужений артист України Володимир Кудовба, художнім керівником Уляна Пастернак. Проте це не весь зірковий склад викладачів. Тут є 4 студії, такі як студія живопису, вокалу, акторської майстерності та хореографії. 4 різні напрями, які дозволяють розвивати ваш багатогранний талант. Сценічна мова, сценічний рух, акторська майстерність – ось які науки вивчають ті, хто мріє зніматись в кіно. На перший погляд, це щось дуже складне і незрозуміле. Проте під вдалим керівництвом навчання перетворюється на цікаву гру, зовсім як у цій студії.
Не бігаємо по залу, а вибігли, Знайко стоїть по центру.
Спокійно, друзі! Сонце на нас падати не буде. Знов все наплутав. Він же у нас базікало відомий. Мольберти, пензлі та фарби – це зброя кожного порядного художника. Ну і ще потрібно краплю таланту, наполегливості та хорошого вчителя. Ось всі інгредієнти, які потрібні для виготовлення витворів мистецтва, крутіших за Монну Лізу. Відома співачка Мадонна і досі гризе лікті, оскільки не навчилася співу у цій співочій студії. А от Соломія Крушельницька, певно, раділа би, знаючи, що в її рідному місті є така школа для юних талантів. Пропоную підглянути і за ними.
Кажуть, що український народ дуже співочий. Це точно, особливо на весіллях. Але заспівати так, щоб аж за душу брало, вміють одиниці. Для цього треба навчитись правильно дихати, поставити голос, вичистити вухо і навчитись відчувати все, про що співаєш, передати всі відтінки відчуттів завдяки лише співу. Це непросте завдання, але ж яке цікаве.
Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла.
Досить вже нас. Годі сидіти та мріяти перед монітором комп'ютера чи телевізора. Досить насолоджуватися досягненнями інших. Саме ти можеш стати талановитим художником, надзвичайним співаком та відомою актрисою. Мрійте, навчайтесь, дійте. Тоді успіх вам гарантований. Все у ваших руках. І це говорю вам я, Юлія Маївка. До скорих зустрічей! Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри» і сподіваємось, вам цікаво. Тому продовжимо. Чи чули ви, що є такий вид бойового мистецтва, як дзюдо? Думаю, що так, але не всі розуміють, що воно таке і з чим його їдять. У нашому місті є кілька спортивних шкіл, які пропонують такий вид боротьби. В одній з них побувала наша журналістка Анастасія Ковальчук.
Ну що, ви вже звикли вставати вранці? І школа вже не здається такою страшною, як влітку. Розклад вже майже не змінюється, і більшість із нас уже о 15-16 годині вільні. А що робити після школи? Уроки, скажете ви. Так, але про різноманітні гуртки теж не варто забувати, бо всім відомо, чим більше людина має справ, тим більше встигає. Перевірено на собі. Тому сьогодні я привела вас на тренування з дзюдо. Цей вид спорту включений в обов'язкову шкільну програму в Японії, звідки і походить. Йому вже багато-багато років, а він все ж таки популярний, як і 100 років тому. Японське бойове мистецтво дзюдо заснував Дзігоро Кано. Згодом воно поширилось по всьому світу. І сьогодні у кожній країні, у кожному місті можна навчитись прийомів цього виду спорту. А він, до речі, належить до олімпійських. Місце, де відбувається сутичка, називається татамі. Це мати, якими в Японії покривають підлогу у домі. А у нас Зал для тренувань.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Одяг для дзюдо – це кімоно. Одяг для дзюдо – це кімоно. Кожен спортсмен має пояс того кольору, якого вже досяг. Як і хто їх присуджує, що це взагалі за спорт, зараз розпитаємо у тренера з дзюдо. Чим характерне дзюдо? Чим цей вид спорту відрізняється від інших?
В перекладі з японської дзюдо означає гнучкий шлях до перемоги, і техніка боротьби дзюдо, вона допомагає захистити в першу чергу себе, удосконалити.
Це травматичний вид спорту?
Будь-в якому виді спорту є загальні норми якоїсь самостраховки, і як в будь-якій боротьбі в нас діти починають спочатку вчити самостраховку для того, щоб травм було якомога менше.
Як поділяють пояси для спортсменів?
Кожен колір відповідає рівню спортсмена. Самий початковий рівень – це є білий колір. Рівень чорного пояса – це чемпіон України або призер якихось міжнародних змаганнях класу А.
Чи популярне дзюдо серед дівчат?
Так, дівчата так само у нас тренуються і виступають на змаганнях, і здобувають непогані результати як на <clears throat> обласних, так і на всеукраїнських змаганнях.
Я зрозуміла, що тут можна вивчити японську. Що означають всі ці слова?
Команди, які є на змаганнях, вони звучать на японській мові. І такі, наприклад, як початок боротьби, почати боротись, це звучить на японській мові хаджиме. Закінчення боротьби соромаде, зупинка мате.
В основі дзюдо лежать два основні принципи. Перший – це використання тіла і духу. Другий – взаємна допомога і розуміння.
Кидай.
Я теж кілька прийомів вивчила. Хлопці, стережіться, за косички більше не смикайте. Ха-ха, злякались? Та я пожартувала. Я ж знаю, що так ви проявляєте свою симпатію до нас.
З тобою все добре? Ну що, вам сподобалось? Тоді мерщій беріть однокласників за руки і біжіть на тренування з дзюдо. Може, не всі стануть чемпіонами світу, але прийоми самооборони будете знати про всяк випадок. З вами була Настя Ковальчук. Побачимось, па-па!
Рожеві окуляри в ефірі, і я нагадую вам наш сайт та пошту на той випадок, якщо вам дуже закортить нам написати чи подзвонити. А зараз на черзі сюжет для тих, хто любить швидкість і кого цікавить, як створений чотирьохколісний кінь. У Львові, виявляється, є гурток для юних автолюбителів, і ще там багато чого навчають.
Так, де тут мотор? Що це за купа дротів, кабелів, дротів? Так, де тут мотор? Що це за купа дротів? Так, де тут мотор? Що це за купа дротів, кабелів, каністр? Як тут все заплутано? Потрібно хоч трохи знати, як машина змодельована і взагалі, як вона працює. Ви думаєте, що я жартую? Зараз я поведу вас у те місце, де вчать говорити з технікою на ти, гурток автомоделювання. Хочеш мати автомобіль своєї мрії, змоделюй його сам. Чаклувати над такими автомобілями одне задоволення. Ну, звичайно, не все й одразу, але основні знання гарантовані. Загальна будова автомобіля, основа техніки безпеки з різними металами, моделювання та конструювання машин різних типів і класів. Це далеко не повний перелік всякої всячини, дуже корисної при тому. Її вас навчать під час занять у таких гуртках. На старт, увага, марш! Зараз траса покаже, чия машина найшвидша і найкраща. Друзі, ви ж розумієте, що для того, аби моделювати справжні великі автомобілі, спочатку треба навчитися це робити у маленьких масштабах, а для цього треба неабиякі навики і знання. Привіт!
Привіт.
Що це в тебе в руках?
Це в мене модель кордового аеромобіля. Існує близько 10 класів моделей. Це подібні на дизелях, на калильних двигунах, там об'єми різні.
А чому ти зацікавився саме цим?
Це, по-перше, дуже цікаво з технічної точки зору, є багато нюансів, є куди копати інформацію і так далі.
Моделі якого класу ти вмієш виготовляти?
Ну, я особисто займаюся класом Е1 кадет, це є специфічний клас, перехідний до класу Е1, об'єм двигуна 1,5 кубічних сантиметра, можна використовувати резонансні труби. І я наразі тримаю рекорд України в цьому класі.
Привіт, Данило!
Привіт, Захаре.
Ну, чому ти зацікавився автомоделюванням?
Ну, мені просто подобається рев машини, її сила.
А скільки ти часу вже займаєшся? Які у тебе досягнення?
Займаюся я з 5 років, тобто мені зараз 13, тобто 8 років. Мої досягнення — це я чемпіон до 13 років в Україні і до 18 я другий.
Яку би марку автомобіля ти би хотів мати, коли виростеш?
Напевно, Вольво.
Той, хто любить їздити, той і вивчає, так би мовити, начинку, будову автомобіля. Ну, але не слід обмежуватись тільки одним технічним гуртком. Для тих, хто любить небесні вітражі, є гуртки авіамоделювання. Складати всім нам відомого говоруна радіо теж можна навчитися. Це я про радіоконструювання.
Всім всім 40 метрів. Тут працює Уляна Радіо 4, Василь Знакщук.
Уявляєте? Тут навіть є маленькі короткохвильові радіостанції. Все це вивчають у науково-технічному центрі творчості учнівської молоді. Все це класно, але потрібно ставитись до цього розумно. І я забув. Давайте ще раз. Адреналін, драйв і швидкість – все це класно, але потрібно ставитись до цього розумно. Тому спочатку все гарненько вивчіть, а вже потім думайте про справжній автомобіль. І тим більше ми ще неповнолітні, і на трасі нас може зловити міліція, а то і ще й гірше. І тим більше це протизаконно. Авторепортаж. Раз, два, три. Авторепортаж для... Правильно сказав чи ні? Авторепортаж для студії «Рожеві окуляри» провів Захар Чижмар. Не гальмуйте, дивіться далі.
Ну що, я сподіваюсь, ви щось для себе обрали. Якщо ж ні, дивіться далі. Програма «Рожеві окуляри» триває. А зараз потанцюємо. Ну почекайте, спочатку сюжет і кілька слів про нього. Отже, танець – це модно, це корисно для організму, це допомагає стати впевненим і популярним у школі. Так, так.
Але танець вимагає багато терпіння, зусиль, праці над собою. І тоді точно буде результат. Про все це ми дізнались в Dance Studio Jazzy School.
Вітаю вас! Продовжуємо подорожувати цікавими місцями, які чекають нас після школи. Хочете чогось такого жвавого? Чогось такого, щоб розім'яти м'язи після важкого шкільного дня? Тоді вам зі мною! Танець існував та існує в культурних традиціях всього людства. За довгу історію танець змінювався. І от ми маємо.
Give me two more bottles, 'cause you know it don't stop. Hell yeah. Drink it up, drink, drink it up. Sober girls around
І дивувати друзів на перервах. Це ще не все. Хіп-хоп, джаз-фанк, контемп – це не весь перелік танців, яких можна навчитися і дивувати друзів на перервах. Таким чином, не лише класно танцювати, а й підтримувати гарну фізичну форму. А бабусі будуть, м'яко кажучи, здивовані сучасними танцями.
Get lit, get hit, get drunk. Lie to be rid of everything you've been. No side what's right at all.
Це не просто танці, це майже спортивна розминка. Звичайно, не всі зразу стають професіоналами і виконують тяжкі танцювальні рухи, але крок за кроком.
Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now I'm feeling.
Брейк-денс – це стиль вуличного танцю. Йому порівняно небагато років, як і решті сучасних танців. Але він найстаріший із всіх танців хіп-хоп стилю. Скільки часу займає вивчення одного танцю?
О, це в залежності, як ти відвідуєш заняття. Якщо не пропускаєш, не прогулюєш, тоді 3 тижні десь.
Який танець вивчити найважче?
Ой, то, напевно, брейкданс, бо він такий більш потребує фізичних навантажень, більш гнучкості.
Як ви думаєте, який танець мені найбільше пасуватиме?
Напевно, джаз-фанк, бо то більш жіночий, більш граціозніший стиль, і його люблять всі дівчата. Напевно, ти теж.
А контемп, я б змогла його станцювати?
Так, але тобі потрібно зняти взуття та злитися з музикою в одне ціле.
Папа!
Контемп – це суміш танцю і балету. Його можуть навчитись танцювати не лише професійні танцівники, але й люди, які до танцю раніше не мали жодних стосунків. У цьому танці можна передати свої емоції за допомогою рухів. Настільки він пластичний.
Право, коленка и влево. Вот. Пошли.
Можна ще довго розповідати про сучасні танці, але навіщо? Краще один раз спробувати. Думаю, вам сподобається так само, як і мені. З вами була Софія Озарків. Побачимось! Буде цікаво! Ну, як завжди.
Ну от і все. Ще один ефір завершено. Але наступного тижня вас чекає справжня захоплююча подорож у світ дорослих. Цікаво, тоді не прогавте. З вами була Юлія Маївка та студія «Рожеві окуляри». Дивіться на світ разом з нами, так веселіше. Па-па!
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.